Усім привіт! І в сьогоднішньому відео на нас чекає подорож у Київ. За день перед поїздкою я вирішила приготувати дуже смачні рулетики з малиною і слойки з нектарином. Спочатку я не знала, чи буду вставляти ці кадри у мій влог. І знімала під предлогом, ну а якщо вийде. І після того, як я їх приготувала, я можу точно сказати, що вийшло, тому що ці слойки і ці рулетики, вони виявилися нереально смачними, тому всім рекомендую приготувати. І все ж таки вставляю це у влог з Києва, тому що це ж все ж таки довга поїздка, а перед довгою поїздкою потрібно обов'язково смачно поїсти.
Then I see
Так як ми їхали в Київ всього лише на один день, у нас не було сенсу складати якусь велику валізу. Тому ми брали всього лише одну дорожню сумку, яку потім віднесли в камеру схову, і кожен брав собі маленький рюкзак. І я вважаю це рішення правильним, тому що це було реально зручно.
Усім привіт! І ви на моєму каналі Місце Влог. В сьогоднішньому відео нас очікує подорож в Київ. Боже, як я давно не була в Києві. Останній раз я там була ще більше, ніж 2 роки назад. Це взагалі якийсь шок, тому що зазвичай я частенько туди їхала, але так як потім почалась війна, я в Київ відтоді не їхала. І зараз я ось зібрала свій портфель, свій рюкзак. І чесно, я в шоці, тому що їду я не одна, а їду зі своєю подругою. Ми плануємо там погуляти. Спочатку я піду там по своїх справах, а потім ми будемо йти гуляти, фотографуватися. Ось вже сьогодні через 1,5 години виходить. Ми будемо виходити з дому, і якраз приблизно в 7 годині виїжджає потяг. А, звісно, на вулиці зараз дуже і дуже, дуже жарко. 33 градуси сьогодні було, це просто якась нереальна температура. На завтра, в принципі, передають таку досить нормальну погоду. Завтра не буде супер жарко, навіть буде трішечки дощика. Звісно, це мене трішечки насторожує, тому що я не хотіла, щоб був дощ ні в якому разі, тому що, гуляти, коли так сиро, я не дуже люблю. Але, що зробити, зате не буде дуже пекти, і я собі вільно можу гуляти. А дощ то таке, ми, в принципі, можемо пересидіти в якійсь кафешці і нічого страшного не буде. Подруга вже приїхала до мене додому.
Ми повечеряли, так сказати. І ось скоро, вже дуже скоро будемо виходити. Я навіть не знаю, що ще можна сказати, тому не буду дуже, дуже багато довго говорити. Зустрінемось вже, напевно, на вокзалі. Або вже навіть в потягу, я не знаю, подивимось.
Ми приїхали за 30 хвилин до того, як мав виїжджати поїзд. За цей час ми встигли посидіти, відпочити, все роздивитися. І вагон, до речі, нам дістався дуже класний. Там був кондиціонер, розетки і багато чого іншого. Чай там, до речі, теж дуже смачний. Коли ми приїхали і віднесли сумки, почався такий малесенький дощик, але він дуже швидко проморосив і засвітило сонечко, хоча потім цілий день був вітер. Майже одразу ми пішли в метро, купили квиточки і поїхали на Хрещатик. Хоч я й не була там 2 роки, але він до сих пір такий ж гарний. Коли ми були на мості, нам зробили газету з нашими фотографіями і ми пішли в торговий центр. Також не обійшлося без покупочок, ми купили парфюми і мені купальник. Ми до обіду зголодніли і вирішили перекусити у Макдональдсі.
Ми зараз йдемо до моста Хвиля з навігатором, того що ми не знаємо. Ми просто не знаємо, куди йти, того ми йдемо по навігатору. Пропустили одну зупинку, того ми йдемо пройшли лишніх 3 минути. Да. Вот так от. Ля-ля-ля-ля-ля.
Хоч на мості було дуже вітряно, коли ми прийшли, але там було неймовірно гарно. Ми встигли нормально так прогулятися, на одній стороні там Оболонська набережна, а на іншій такий островок, парк. Потім кинули манатки у воду і поїхали вже до іншого місця, а особливо до батьківщини мати, там дуже добре видно все місто і просто перехоплює дух.
Ми замовили піцу, купили продуктів в поїзд і поїхали на вокзал. Я була в Києві вже четвертий раз, і мені до сих пір подобається обходити всі ці місця і кожного разу отримувати нові емоції. Тому ця поїздка назавжди у сердечку.
Як тобі враження з Києва?
Ой, класне враження, але правда дорога утомительна трохи.
Ну так, є таке.